Велика вода наступає. Одним із перших ознаки повені відчув власник угіддя у селі Деражному. Пан Віктор каже, річка Деражнянка, яка впадає у Горинь, щорічно підтоплює його город.
Вологи хватає, де мокро постійно в городі там. А вода, я ж кажу, до самого столба доходить і цього. І тримається до кінця квітня, і ще в травні захвачує, якщо цього. Буває, що як літом теж дощі великі, чи що, то теж вода постійно стоїть там. В кінці, якщо то вже висихає, то там що-небудь кукурузу посіє жінка, чи ще що-небудь таке. А так, більшість пустує там, бо вимокає.
Ситуація поки що під контролем, переконує сільський голова. Рівень води у Горині, яка вже затоплює пасовиська та людські сінокоси, щоденно заміряють фахівці.
Ну, рівень води контролюється постійно, тому що тут у нас розміщений водомірний пост, який працює від Луцька. Є чоловік, який закріплений за цим постом. Він два рази на добу заміряє рівень води в річці Горинь. За минулі <clears throat> сутки доповідали мені, що рівень води піднявся на 3 сантиметри. За минулі сутки там було на 5 сантиметрів, попередні там 15 сантиметрів, 12.
Але вода не дістається Деражного, а от боятися повені мають люди, що живуть по той берег річки. Нещодавне потепління пробудило воду у Горині. Біля села Деражне річка уже виходить на заплави. Якщо вода підніматиметься й надалі, вона перекриє дорогу до сусіднього Дюксина. Водний бар'єр, що може сягнути і метра, тоді не зможуть подолати ні легковики, ні маршрутні таксі. Шляховики вже готують дорогу до повені.
Ставимо вехи, щоб не з'їхала машина на час повені. На завдання виставити знаки. Виставити знаки на час повені. Дорога затоплена, проїзд заборонено, рух заборонено знак.
Втім, дорожні знаки і глибока вода лякають не усіх. У Володимира із села Дюксин транспорт перевірений.
Нам як треба проїхати, то ми конем проїдемо і все. Конем. І без проблем. Бо машини не ходять, а конем можна проїхати. Людей ще перевезу, як треба.
Ольга Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.